Хочу зменшити аліменти, але колишня проти. Звісно, вона буде проти, тому що ви хочете позбавити її її коштів, які вона стабільно отримує щомісячно. І в мене є клієнти, які фактично стикаються з тим, що колишня дружина просто живе на ці кошти, тому що вони отримують відповідно добрі гроші. Особливо це стосується або тих, хто е, погодився на добру тверду грошову суму, наприклад, шістнадцять тисяч гривень в місяць, двадцять, або навпаки, якщо це військовослужбовці, в них просто наразі велика сума окладу, плюс бойові, і відповідно вони сплачують дуже велику суму коштів. І, звісно, ніхто не хоче втрачати такі кошти. Але чи маємо ми звертати на це увагу? Звісно, ні. Її позиція в даному випадку, так, це її позиція, але вона може не вплинути на ситуацію, тому що що? Вірно, рішення приймає суддя. І якщо ви надасте достатні аргументи, які підкреслюють, що в даному випадку ви не можете сплачувати зазначену суму, і вона для вас є фактично завеликою, то суд відповідно зменшить розмір стягуваних аліментів. Як приклад, в мене є клієнти, коли ми прийшли в засідання, поспілкувались, показали судді, що фактично стягуються ну дуже великі кошти, стягувач ну просить за великі суми, а військовослужбовець, крім того, що отримує заробітну плату, витрачає кошти на інші необхідні речі. І суддя погодилась. І ми, відповідно, наразі там спілкуємось про визначення розміру аліментів, які будуть за рішенням суду. Отже, якщо у вас такі обставини і колишня проти, ну нехай буде проти, але ви маєте подавати до суду і пам'ятати, що новий розмір аліментів буде лише після того, як рішення набере законної сили. А якщо вам потрібна з цим професійна допомога, ви знаєте, до кого звернутися.